Інженер за фахом Галина Олександрівна відчула проблеми зі здоров'ям п'ять років тому. Спочатку на плановому огляді на Луганському тепловозобудівельному заводі у жінки виявили небезпечне захворювання очей – глаукому. А згодом почались серйозні проблеми із серцем. Лікарі діагностували кардіосклероз, тобто патологію серцевих м'язів.
Необходим постоянный прием лекарств. Я каждый год в Луганске лежала в больнице в кардиологии. В поликлинику мне надо ходить вообще каждый месяц.
На ліки жінка щомісяця змушена витрачати близько п'ятисот гривень. Тож навіть з виходом на пенсію Галина Олександрівна продовжувала працювати на заводі. Лише так вистачало грошей на медикаменти. Однак, коли на Луганщину прийшла війна, Галина Олександрівна обрала не роботу, а власну безпеку.
Выехала уже, когда стало вообще невмоготу, когда именно вот на квартале, где я живу, э, начались там обстрелы минометные. Стало страшно и, и неприятно. И уже сердце сразу стало, же, стало это хватать, реагировать.
Прихисток жінка знайшла у знайомих в столиці. З роботою було складніше. Грошей з переоформленої пенсії на ліки вже не вистачало. Знайомі порадили звернутись до лікарів у поліклініці. Однак там Галині Олександрівні не допомогли.
Обратилась и к главврачу, но совершенно никакой помощи я не получила. Единственное, там самое дешевое лекарство, оно двадцать гривен. Мне выписали льготный рецепт, и по нему я за восемь гривен одно лекарство купила, и больше ничего.
Тоді жінка вирішила звернутись по допомогу до благодійників і знайшла її у гуманітарному штабі Ріната Ахметова. Тут жінку забезпечили усіма необхідними ліками на кілька найближчих місяців.
Я скажу, что у меня большущая, даже самая главная проблема – это как мне приобрести лекарства, чтобы мне кто-то помог, потому что таких денег у меня нет. Буквально там через неделю мне позвонили и сказали: приходите получать лекарства.
Ціна ліків разом з нестачею квадратних метрів та роботи – найболючіші проблеми вимушених переселенців.
Очень много людей больных, и онкологически больные, и ветераны. Вот самое страшное, когда человеку нужны деньги на приобретение лекарства, без которого нельзя жить.
Невирішене питання з житлом, брак одягу та медикаментів для вимушених переселенців – щоденні проблеми. І вирішити їх без сторонньої допомоги таким людям дуже складно. Анна Костюченко, Сергій Донських, Андрій Швець. Ранок з Україною.